Бажаю здоров'я. Сьогодні провів кадрові зміни в Збройних силах України разом з головкомом Олександром Сирським та міністром оборони Рустемом Умєровим. Визначили, що новим начальником Генерального штабу буде Андрій Гнатов. Бойовий хлопець, і його завдання саме більше бойового досвіду, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних та наступальних, а також більш активна розбудова корпусної системи. Все, чому наші бригади навчила війна, має впроваджуватись на 100% вже на рівні планування. Генерал Баргилевич з посади начальника Генштабу переведений в Генеральну інспекцію Міністерства оборони. Сьогодні ж була доповідь головкома щодо бойової обстановки. Бойові дії та наша оборона тривають майже по всій лінії фронту, в багатьох ключових точках, від Харківщини і Куп'янського напрямку до південних напрямків. Після перемовин у Джидді і появи на столі американської пропозиції щодо тиші на фронті, Росія вкрала ще майже тиждень, тиждень війни, яка потрібна тільки Росії. Ми зробимо все, щоб ще більше активізувати дипломатію. Зробимо все, щоб дипломатія була результативною. Але кожен день зараз – це захист нашої незалежності, нашої держави, наших людей. І потрібно пам'ятати, саме підтримка нашої армії, всіх наших сил оборони та безпеки України, нашої держави, така підтримка вирішує все. Я дякую кожному і кожній, хто не забуває, що оборона України, стійкість України – це головне. Дякую всім українським воїнам, кожному нашому підрозділу. Дякую кожному і кожній, хто працює на оборону та на нашу державу. І дякую всім українцям за кожен збір для нашої української армії. Потрібно пам'ятати, поки окупант на нашій землі, поки лунають повітряні тривоги, ми маємо захищати Україну. За результатами тижня.